Не перешкоджати, а співпрацювати. Про взаємодію центральної та місцевої влади говорили на десятому форумі місцевого самоврядування у Львові. Онлайн та наживо долучилися близько чотирьохсот учасників, серед них народні депутати та представники українських громад. Учасники підсумували, держава має надати громадам більше можливостей для розвитку, але в той же час місцева влада повинна активніше шукати власні додаткові ресурси. За словами міського голови Львова Андрія Садового, сьогодні усі українські громади мають бути єдиними у прагненні допомагати Збройним силам України та докладати зусиль для нашої перемоги.
Ми дійсно зробили титанічні кроки вперед, але сьогодні війна. І сьогодні головна тема всіх панелей – де знайти додаткові ресурси, щоб перемагати, щоб купляти більше дронів, більше озброєння і щоб була краща співпраця з державою. Тому що ми єдині, у нас один ворог, ми маємо бути єдині, щоб його перемагати. Звичайно, що є там дрібні різні питання, наприклад, щоб держава передавала громадам оперування місцевих податків і зборів, щоб дала можливість більше працювати з європейськими інституціями, тому що більше можна грантів отримати. Це все будемо вирішувати, але головне – це зціпити зуби, йти вперед і перемагати, і бути лідерами, тому що за нами стоять люди.